І всім привіт, це моє перше відео з голосом. Сьогодні я хочу зробити подарунок своїй дівчині, відкрити на її аккаунті нову золоту рулетку. Спочатку би хотів забрати нагороди за покупку. Так. Ну, десять тисяч U C, я надіюсь, що зможемо вибити костюм. Саме головне — це костюм. Тому що їй дуже сильно сподобався цей костюм і хочу такий зробити подарунок. Матеріали ще й. Так, ось наша золота рулетка. Ух. Трохи страшно, но, будь ласка, давай зразу так. І магазин. Угу. Окей. Наступна десятка. Без матеріалу. М. Ой, люблю цю гру, люблю, люблю. Наступна десятка і. Окей. Ну, це я навіть не, ну, не сильно очікую, на що забираємо прикрасу на рюкзак. Давай далі гра. Дивуй. М, Перший гарант. Хай або паде калаш, або п'ять кусків ще. Або просто костюм, я буду довольний. Молотов, окей. О, сім тисяч триста лишається. Давай, гра, давай. Я не дивлюся, чи щось падало, чи ні. І. Угу. Давайте два з скіпом попробуємо. Раз. Два. Непогано. Щось, хоч щось. Добре, рамку забираємо. Наступна десятка ще скоро буде гарант. Тільки другий матеріал. Вообще нічого не падає. Опять без матеріалу. Машинка. Угу. Дякую, дякую. Так, гарант. Угу. Граната випала. Ну, наша мені ця граната без калаша. Е, чотири фрагменти у нас буде. Треба два бити, будь ласка, два. Два фрагменти випало, я бачив, я побачив, я побачив. Кайф. Просто кайф. Костюм я заберу. Я вже дуже щасливий. Був би я більш щасливий, якби випав зараз костюм. Просто був би дуже щасливий. Ну, шість ікс на калаш. Або калаш, будь ласка. Калаш. Калаш. Калаш або костюм. Нічого, нічого. дві тисячі чотириста. Так, фрагменти випали тільки. Угу. Але молотов. Забираємо матеріал. Ну, три десятки лишається. Випав фрагмент, я бачу. Так, є. Ну.
Ух, надію, що калаш. Або просто що фрагменти випадуть. Тут тридцять вже кусочків. Нічого знову. І остання десятка. Надіємось, надіємось. А на що надіятись? Круто. Я нічого не побачив. М-м-м. Шкода, звісно. Так. Так це все виглядає з вами. Дякую, дякую за прекрасну анімацію. Так, так. Забираємо два кусочка. Угу. Давайте. Ту-ту-ту зараз закину. Так, є. Давай, гра, будь ласка. Нічого не випало, я бачу. Так, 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 звичайно, звичайно. Ай. Угу. Ой, на жаль, на жаль, на жаль. Угу. Ну. Ну так, звичайно. Давайте закину шістдесят U C, щоб чисто хватило покрутити ще один раз. Щоб, надію, мені зараз випаде цей кусочок нещасний. Та є. Окей. Ну. Трішечки не хватило. Випав планер. Надіюсь, ну, хоч щось випаде, калаш або костюм, ну випав тільки, можна сказати, тільки костюм можемо зараз забрати, но заберемо по гаранту також. І взагалі це костюм. Ну, це мені не подобається, і да й мені не подобається. Ну, спокійно забираємо золотий костюм. Є. Вона про це не знає, як не дивно, тому зробимо ось так. І коли вона зайде, вона побачить цю чудесну дівчину. Потрясаючий лазарет. Заберемо. Обідно, що не чуть-чуть, чуть-чуть буквально не вистачило. Угу, все як завжди. Дякуємо, дякуємо.
До двох матеріалів, ну потім може доб'єм. Слухайте, вісім кусочків валити до десяти тисяч U C. Можна сказати, що дев'ять. Повезло, що випало один раз два фрагменти і трошки не по гаранту, а так. Ну, це треба скільки? тридцять один прокрут, і ми з- можна забрати цей буде ще фрагмент, забрати лобі і якраз забрати калаш. Ну, думаю, що вона буде щаслива. Так. Так що дякую всім за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь і удачі!